Так, всім чарівного різдвяного дня. Бачите перед собою гарне українське поле. Вітаю усіх із святом Різдва Українського сонця Коляди. Насправді в ці дні святкується українцями, свідомими українцями це свято. І вони багато такі українці зробили переосмислень у своєму житті. І живуть по-іншому, живуть вільно, творчо і по-своєму програмують собі на благо та своїм родам свій простір, проявляють свою волю. Але є багато українців, які, наприклад, кажуть, що ну, та я не ходжу до церкви, я, я не вірю. Щось відч... люди відчувають, що щось не так з цією релігією, яка зараз на наших землях, і вони вважають, що їм цього достатньо. Достатньо просто не ходити до церкви або просто не вірити. Але зло воно є. Вірите ви, не вірите, але зло воно є. І цього недостатньо просто не вірити чи не ходити до церкви. Недостатньо, наприклад, задумуватися, що от, розуміти, що ось це поле, це воно у чиїсь приватній власності, зараз більше у власності українська земля не в руках українців. І так, розплутуючи, задумуючись, люди думають, що достатньо не ходити до церкви або просто не вірити. Але зрозумійте те, що це все одно, що людина пішла десь на роботу, підписала певний договір чи угоду, чи контракт, трудовий договір, чи заяву на роботу написала на прийняття на роботу. І от вона повинна ходити на роботу, але от з певних причин, чи настрою в неї немає, чи ще якісь у неї причини, вона вважає, що от сьогодні вона не хоче вийти, завтра вона не піде ще з якоїсь причини на роботу. Відповідно, що керівник зробить, керівник того підприємства, тієї роботи, куди людина влаштувалася. Він випише і штраф, догану або ще найбільше, що може це покарати звільненням з роботи. Те саме стосується і тих українців, які от не вірять чи не ходять до церкви, а е, вважають, що цього достатньо і е, так буде, бо вони так хочуть. Ну, так не можна. Так не можна, тому що е, в релігії є Бог, який покарає віруючих людей, які от їх якогось дня маленькими, немаленькими похрестили, і вони відмовилися виконувати. Тобто є певний обряд хрещення, є певні тексти, заклинальні молитви, і е, людина, е, так би мовити, підписує контракт, це все одно, що заяву на роботу, а якщо вона не ходить до церкви, не дає на церкву, то їй прилітатиме стражданнями, муками. Ви скажете, та неправда, багато хто, ну, хтось може мені заперечити, сказати, та неправда, добре даємо на церкву, і все в нас добре, і бізнес росте, і життя в сім'ї процвітає, і все таке. Ну, бо добре даєте, хвалите Бога, а якщо от не давати і просто вірити, не ходити до церкви, то Бог покарає муками і стражданнями. Чому так? Ну, задам таке питання, хто в релігії не із святих не мученик є? Всі якісь великомученики, так? І якщо не виконувати умови контракту, тобто, якщо похрестили людину, то вона мусить ходити на роботу, ходити до церкви, славити Бога, інакше буде покарання. Тому так, тому просто не вірити чи не ходити до церкви так не можна. Тому що ви не виконуєте умови договору, так би мовити, прийняття на роботу. Так, постаралась більш-менш коротко донести головну суть, що просто не вірити чи не ходити до церкви, цього мало. Е, є певні роди, в яких обов'язково старших дітей або карають в родах або хворобами, або фізично забирають життя. Я думаю, навколо є багато таких випадків, що ви про них знаєте. Тому, тому який вихід із цього? Не тільки не вірити, не тільки не ходити, а потрібно розірвати, здійснити, вірніше, обряд розхрещення, вийти з релігії. Як детально це зробити, є на каналі Павла Крука відео таке «Релігія – це зло». Чому це не добро, а чому це зло? Там усе детально розказано, прописано, є обряд. Вийти з релігії, стати нарешті вільним, нікому не бути зобов'язаному тому Богові, який приносить тільки страждання і муки. Якщо не ходити до церкви, не вірити і не давати на церкву. Ну, отак коротко. Всім гарного дня, прозріння і щоб отакі всі гарні українські поля були в українській власності. І всі українці, свідомі українці були у руля істину.